Кенти! Це знову я. І так, на каналі давно не виходили відео, але в мене були проблеми. Зараз я все вирішив і знову готовий записувати відео. Як ви бачите, ми в Бравл Старсі. І нам повернули мегабокси. І як ви замітили, це не той аккаунт, на якому я зазвичай знімав. Це, так сказати, мій твінк, але тепер це моя основа. Ну, самі розумієте, чого основа. Корделіус одинадцятого з гіперзарядом. Кіт дев'ятого, якраз з безплатного мегабокса випав. Лілі, Макс, Тара, Едгар, Еш, Беррі, Френк, Емс, Бо. Ну і так далі по мелочі. Ось сьогодні з Легі випав. Офігенний скін, мені подобається. Зараз ми підемо апати Макс. Погнали. Так, що у нас тут по картах? Цей режим я вже пройшов новий. Зараз виконую квести в... Ну, просто квестики виконуємо. Так, давайте підемо виконувати квест в одиночне столкновение на Макс. І давайте на Макс. Погнали. Так, що ж. Макс я получив відносно недавно, зараз фармлю на Спайка. Буде вже третя моя легендарочка. Опа, Корделіус, Честер, Грей. Оба, дві баночки бачу. Біжу. Лутаю. Так, давайте заберемо. Вісім біт. Вісім. Ай! Не розрахував я сили. Ладно, Макс, це, певно, трошечки не моє. Погнали, певно, на ком попробуємо розвалити. В принципі, давайте на Едгарі. Класіка. Ну, думаю, в наступному відео по Бравл Старсу ми будемо пробувати апати Корделіуса на двадцять п'ятий ранг. Перший мій двадцять п'ятий ранг буде, зараз він двадцять четвертого. Ну, проти нас куча кольтів, я бачу. Френка, от Френка треба боятись. Так, давайте забираємо цю баночку. Пригаємо. Тікаємо подалі. Там у нас Макс. Що ж, підемо давайте, може.
Щоб не втикало Макс. Ова. Сюда. І забираю Макс. Ой-ой-ой, підлаги трохи. Трошки підлагує. Ай, не встиг пригнути. Лади. Плюс три кубка, давайте грати знову. Дуже вибачаю, що на російській. Але все ж мені так зручніше. На англійській трохи непривично. Ого-го, проти нас кіт, Едгар. Трошки є. Так, до речі, хто хоче зі мною грати, моє ай ді з великої букви Рома, без пропуску, з великої також Roblox і один. Кому цікаво точно, або новини різні про мене, прошу завітати в мій телеграм-канал. Ай. Телеграм-канал Рома Roblox, залишу на нього посилання в коментарях. Гаразд, трошки в нас не вийшло. Ну, який вже квест? Виграти бой. Ну давайте в зачистку підемо. Що по карті? Карта непогана, візьму кіта в неї. Кіт в мене досить непоганий, я на ньому грати більш-менш вмію. Думав, що кіт люта імба. Ну, це так і є, але для цього його бажано б викачати. Ще от дуже не вистачає гіперзаряду на кіта. Бачив відео в Ютубі, може бути ідея на гіперзаряд, типу, він коли пригає, всі, хто навколо нього, оглушає, як ульта Френка. Оце було б дуже імбово. Ну мене такі типи бісять, пригаю на команду, на одному сижу, а другий мене добиває. Це дуже бісяче. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Запригуємо на бібішку. Ай. Лідируємо поки що. Я на нього, правда, дамаг, треба було б щита брати. Ох, блін, похилили Шелі, але це не помогло. Поки про... Ні, виграємо.
Охо-хо. Оце трохи недобре. Оце даже не трохи недобре. Це добре, так недобре. Оба, зрівняли. І досі рівно. Ура! Да! Дуже класно! Затащили катку. Супер катка. Бомбезніше катку виграли. Що за звук? Що за звук? Непонятно. Хто знає, напишіть в коментарях. Так, Едгар, срібло два, Золота ліга, ну такі суперники. Не нубські, я вам скажу. Дуже навіть не нубські. Wow, I'm a cat. Try to get over. I saw overpower. Оба, напригуємо. Щоб не в... Ти... Ах, криса! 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 Хто знає, хто шарить в мемах. Завалили нуба. Оба, мінус нуб. Ох. Ой-ой-ой. Оце зараз було погано. Оце зараз дуже погано було. Так, давайте цього заберемо. Забрали. Ой-ой-ой-ой-ой. Вмирати взагалі зараз не можна. Yes! Yes! Просто! Супер каточка. Аутсайдера ще й получив, вообще імба. тринадцять кубків на базу.
Мало людей, правда, зараз грає. Мені сьогодні лише, блін, випало з двох мегаящиків дві тисячі блінгів. <clears throat> Ой, вибачаюсь. <clears throat> Трохи горло. Чиназис. База ФК. Халява. Оба запригуємо. Виносим. Френкі, давай, Френкі, ні. Ти вообще нуби чи що? Ой-ой-ой. Отут може бути слив. Тут може бути жорсткий слив. Ага, жорсткий слив, походу. Ой. Та звали ти звідти, Френк! Ідіота кусок. Да. Я ще й вмер. Дуже класно. Ну, я ще й грати з новим хочу. Що він в дупу? Умник, всі кубки солью тільки через них. От скажіть, у вас нормальні рандоми попадаються, бо в мене не очень. Ну, давайте так, залетим ще в ранг. Давайте попробуємо трохи ранги підняти. Надіюсь, можемо стардроп ранговий відкрити. Гаряча зона, що по карті, непогано. Тут класно Лілі, по-моєму, буде розвалювати. Боже, хай Джесі візьме. Джесі контрить імба. Джесі вище пушка. Я теж Джесі на дев'ятий потроху викачую. О, донатер. Класно, їм пас задонатили і все. Я, конечно, як захочу, теж можу донатнути. У мене то мані-мані є, хоч і YouTube мені мані-мані не приносить. А, з ними Пенні. Я думаю, хто то така, то Пенні. Місіс Пушка Пенні. Іди сюди, блін.
Трошки розвалили. Ой-ой-ой-ой, це трохи не очень, не очень. Недобре це все. Вони гляньте вже скільки захватило, а скільки ми захватили. Блін. Щось ще ранг погано йде. Ранг дуже туго йде якось. Дуже туго йде цей ранг. Ладно. Давайте попробуємо одиночку на кіті погнати. Пум-пум-пум-пум-пум. Угу. Сама концентрованість. Мене всі бояться, бо я на кіті. Вали звідси, Шелі. Це моя банка. А, понятно. Я гений. Супер гений, просто. Я... Я кіберспортсмен. Лютий кіберспортсмен. Такому, як я, даже і Едгар не поможе. Яким би ізічним він персонажем не був. Я граю так собі. Ну, що поробиш? Я граю всього два місяці. Сидим тут. Так, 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 так. Бачу, Ель Прімо ходить. Да підходить Едгар. Мама мія, мама мія, крыса! Крыски! Це ульт. Куда надо пригає. Напригуємо. Забираємо. Ай, бо забрав мене. Раз. Ой, зарахувало виграш. Клас. Ну, ну. Я хочу протестувати ворона.
Так. Леона то я точно брати не буду. Кажіть, що хочете, але Леон мені не нравится. Там це мій корок. Ну, непогано так, до речі, взяти. Перезарядочка подобається мені його. А, це імбово. Що з гіпер на фармі, ну то супер прыжок буде. Это це ж імба. Просто сидиш в кучу таку. Ходиш і пригаєш на них всіх. А може, ворона взяти? Я люблю Спайка, може, реально ворона взяти? Він дуже імбовий. Просто розсипається. Ну, давайте ще так само попробуємо з Спайком. А ну, на Спайк я знаю, Спайк дуже сильний. У мене ж він на основі є. М, Пам, пам. Пам, пам. Просто виносить. А тепер дивимося. Ну, бачите, він так не знесе. Може, все-таки. Знаєте що? Давайте, кенти, ви мені напишете в коментарях під відео, кого мені краще взяти: Спайка чи Ворона. І за кого буде більшість, того я і виберу. Згода, згода, думаю. Отож, дякую всім за перегляд і bye-bye.